Ну що ж, шановне товариство, сьогодні в нас буде пошук на цьому місці, де знаходив ось тут денарій. Відео буде на каналі також. Сьогодні в нас плюс 8, туман, як бачите, така цікава місцина, багато тут гільз. Також знайшов хвостовик від міни. І сьогодні копаємо ось так. Є сніг, ходити дуже добре, не місимо оце багно. Як бачите, вже пройшов 7 чи 6 коло. І подивіться, перший монетний сигнал. І що в нас випадає? Ой, погляньте, погляньте, яка краса. Зовсім поверхневий, тому що знаєте чому? Ось подивіться, сантиметрів 15 снігу над землею. І поверхневий сигнал у нас динар. Давайте поглянемо, що тут. Ой, схоже на пія. Я їх не дуже тямлю, але схоже на пія. Зараз разом з вами і поглянемо. Ой, який гарненький і не горілий. Так. Так. Нічого я не розумію, але схоже на пія. Ось такий сюжетик. <laughs> Навіть його мити не потрібно, нічим чистити. Подивіться, друзі, хто тямить, допомагайте визначити. А ми тим часом продовжуємо. Перший монетний сигнал і такий красень. Ось трішки технікою заїхали по ньому. Ні, ні, друзі, не технікою, я лопатою. Сьогодні з саперкою. Ой, трішки заїхав. Але нічого, круто. Ось так, друзі, продовжуємо. Гарна місцина. Тому поїхали далі. Монеток поки що немає, а тим часом у нас уже третій хвостовик зміни. Ось один маленький і два великих. Складаю їх біля дерева, колись заберемо. Ось так. Накрапає трішки дощ. Навіть в лютому місяці, як кажуть, дощ до срібла. Тому не випадково. Так що, друзі, продовжуємо. Ну що ж, дуже мало знахідок, як для одного відео. Тому або в нас буде друга частина, або буде таке коротеньке відео. Пустився туман, починається дощ, і тому будемо збиратися. На жаль, знахідок других немає, але нічого, ми сюди ще повернемося.
Так що будемо збиратися, тому що топтати ще кілометрів 7 пішком до автобуса. Ось так, друзі. Ось така місцинка. Пройшли ми на цій місцині близько 15%. Ще дуже багато роботи. Ось так. Друзі, другий день на цьому місці. Ось там були ті динарії в кінці цього городу, цього поля. Сьогодні на термометру близько -1, в обід буде 0. І потім знов на вечір мінус. Сьогодні випав сніжок, земля не мерзла. Так, і давайте поглянемо. У нас знахідка монета. Її я точно тут не очікував побачити, тому що немає тут нічого, що б вказувало на те, що тут були радянські будинки. 36-го року 3 копійки. Непогано, монетка є, тому не затягуємо час і продовжуємо. У нас ще тут ходити та ходити. Ще половина, як мінімум. Ех, спочатку подумав, що gold, але ні, якась пробка або навіть кришка. Але на перший погляд здалося. Так, друзі, монет поки що немає, але ось така цікава знахідка, гільза стріляна. І подивіться, схоже, щось у неї запхато. Знаю, що раніше так робили, запихали дерев'яшку, і всередині була бумажка з якимось, ну, якесь послання було. Потрібно краще відмити і поглянути. Ось така красна штука видніється, не знаю що, можливо, олівець. Ще є півгодинки для пошуку, і в нас, подивіться, ось така пряга. Не знаю, який період, але старенька. Язичок у нас залізо, тому що згнив увесь. А от сама вона в такому гарному стані. Ось така пряга. Хто знає період, допомагайте. Гадаю, що буде третій день на цьому місці. А якщо не буде, то ви побачите зараз оглядок знахідок. Ну, трішки пізніше. Так, давайте підведемо підсумок, що нам вдалося знайти. 3 копійки, як ви бачили. Ось цікава ця гільза.
Як бачите, з дерев'яшкою. Можливо, там є записка. Так. І ось така пряжка. Ось така пряга. Ну і, звісно, дуже багато гільз. Дуже. Ось такий шматок, схожий як шрапнелі. Дзвенів він добре, не знаю, що це, можливо, сплав якийсь. І схоже за все, що у нас, як бачимо, металопластика. Можливо, частина фібули. Ось саме оця здорова. Ось так, друзяки. Так що або третій день, або буде огляд. Очікування справдились, друзі. Це записка у гільзі, як бачите, червоним олівцем було запхнуто. Але, на жаль, попала туди сирість і нічого не розібрати, крім печатного тексту, де написано статтю 125 і органів. І все. Так що вважаю, що це не посмертна записка, яку солдати залишали. А ось така знахідка. Хтось таке зробив посилання в майбутнє. Ну що ж, товариство, третій день. Третій день пошуку на цьому городі. Ось там були два попередніх денарія. І схоже, що знайшов третього. Давайте поглянемо. У нас другий сигнал, перший сигнал — частина ось такої гільзи. І подивіться, як він чудово лежить в цій груді. Схоже мені, що денарій. Давайте зараз разом з вами його виймемо і поглянемо. Так, друзі, денарій. Третій денарій. Боже, яке чудове місце. І якийсь сюжет дуже цікавий тут на ньому. Давайте, друзі, протру і поглянемо. Оце жирок. Оце жирок. Так, друзі, відтер цього красення. Подивіться, схоже, що Адріан. Можливо, помиляюсь, якщо знаєте, то допомагайте. Ось такий денарій. Римська морда така, і ззаді друга сторона монети. Подивіться, хто сидить на троні. Трішки він горілий, нічого, відчистимо. Круто, другий сигнал і денарій. Ось так. А спочатку не хотів і копати цього сигналу, тому що думав, що гільза. Він такий мутний був. Тому, друзі, копайте всі сигнали на таких місцях. Ну, а ми продовжуємо. Випало вчора снігу сантиметрів 10. Ну, тому так, ходити так собі.
Тим часом продовжується у нас збирання гільз. Монеток поки що більш немає, але ось стріляні гільзи, 13 штук, дуже вони заважають копати. І земля під снігом мерзла сантиметрів на 5 на 7. Так що, друзі, тицяємо вподобайку і їдемо далі. Четвертий день пошуку на цьому місці. Сьогодні плюс 3, вітряно, тому не знаю, як мене чути. Близько 7 метрів в секунду вітер. І у нас перша знахідка на сьогодні ось такий хвостовик. Це вже четвертий хвостовик. Що, друзяки, знахідок немає, але ось накопав кераміки, різної кераміки. Також трапляються гільзи. І що цікаво, не тільки на цьому полі кераміка трапляється, а трапляється ось, як бачите, і нижче. Нижче, там аж річечка. Тобто, можливо, ще тут можна походити. Тому що знайшов ось метрів 5 трішки до річки, навіть ось таку кераміку. Що хотілося би сказати, друзі, підгорає трішки пердак, п'ята точка, вибачаюся. Знаєте чому? Тому що нещодавно дивився, якщо не зраджує пам'ять, напевно, в Фейсбуці, там Національна академія наук України, там археологи на Київщині розкопали поселення скіфів та черняхівської культури. І що вони знайшли? Знайшли, друзі, вони там якийсь нічний горщик отого черняха, який жив. І два накінечника. І це вже вау! Вау, вау, вау! А скільки осідає ауреусів, прикрас, акінаків в частних колекціях оцих самих людей, які проводять ці розкопки, навіть важко уявити. Зате показують людям кераміку. Ми провели розкопки, сидять тих бідних 30 студентів та волонтерів, ковиряються тими лопатками, як гівні, вибачаюся. І це вже вау, потрібно робити з цього новину. Зате, якщо хтось вивозить пару накінечників та частину фібули через кордон, це вже тюрма. Ось так, друзі. Знаєте, кажеться, то казали, що це дно, але ні, знизу постукали. Так само і тут. Шановні, якщо хочете кераміки, я вас навіть за руку повожу по цьому полю. Ви тут можете набити прицеп до легкового автомобіля і поїхати на Київ. І це те, що мені сподобалось, ну, навіть те, що мені захотілося підняти. Трішки підгорає, але так.
Святе місце пустим не буває. У нас приїхав камрад Віталя. Віталя ходить риється. Тобто сьогодні вже не сам. Ось так, друзяки. Якийсь у нього, не знаю, який прибор, якийсь там кацапський. Ще з 12-го року купляв. Ну а ми продовжуємо. Так, друзі, закінчився пошук на цьому полі чи городу. Перша монетка — це у нас Марк Аврелій або Комод. Ось така, хто знає, допомагайте. Ну і друга — це в нас низькопробне срібло. Як бачите, горілий денарій, схоже, що Адріана. Ось так. Горіла монетка, видно ще. Хто тямить, допомагайте. Дуже багато гільз та шматків кераміки. Нагадую, що це третій денарій із цього місця, так що місце цікаве і обов'язково там ще покопаємо.